Вітаю, друзі! Чергова наша з вами зустріч. Одразу я хочу вам подякувати за вашу активність в минулому моєму відео. Мені дуже приємно, що наша з вами громадянська позиція майже не відрізняється. Один із глядачів написав комент, що нам потрібно вже тут, в Україні, всередині, створювати свій легіон свободи для боротьби з паразитами. І це правда. Нам вже потрібно щось робити, бо далі вже жити так, в таких умовах неможливо. Перед тим, як я почну говорити про дуже важливі речі, які стосуються кожного з нас, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, це важливо також, тому що цього вимагає алгоритм Ютубу. Продивитися це відео до кінця, прокоментувати, ну і, звичайно ж, поставити вподобайку. Чесно кажучи, сьогодні хотів записати ефір на воєнну тему, бо зараз відбуваються такі потужні події, як в Білгородській області, на фронті і в моєму рідному Довжанську, який був першим окупований в дві тисячі чотирнадцятому році. І от особисто для мене війна почалася в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Наші маленькі групи вже тоді кошмарили донських казачків, осетинів і прочу ФСБшну ординську кодлу. Але ж моє бажання було перебито прямим ефіром Павла Себастьяновича і Анатолія Якименка. Подивившись який, я зрозумів, що сьогодні про війну говорити не будемо, а будемо говорити про політику. Себастьянович і Якименко підняли найважливішу тему – моделі старої політики і де нам з вами шукати добро. Я вдячний Анатолію за, за таке академічне пояснення, з яких середовищ ми з вами всі ці роки, тридцять років, виймали політиків в надії на те, що вони нам принесуть добро. І от саме ця розмова вказує на те, що нарешті українські позасистемні, позапарламентські політики починають не тільки критикувати владу, а й говорити про такі важливі речі, як участь в політиці моральних політиків, які мають вийти з глибин українського народу. Анатолій влучно зазначив і перерахував ці середовища. Ну так воно й же було. Ми пам'ятаємо, як з дев'яносто першого року ми всі не відійшли від керуючої руки партії, І тому були впевнені, що вчорашня комуністична партноменклатура має право бути у владі. А ще ми захоплювалися дисидентами і голосували за них, і вони також потрапили у владу. А потім ми зрозуміли, що у владі не вистачає інтелектуалів, і почали обирати у владу тих, хто дуже гарно говорив і розповідав нам про історію України. Тільки хто писав цю історію, ми не знаємо. Але ж слухати було приємно. Нарешті ми отямились і зрозуміли, ні, вони не підходять, тому що наше життя не змінюється. Тому давайте вже обирати туди бізнесменів, які все знають, бо в них бізнес, вони не будуть красти. І ми почали обирати туди бізнесменів. І як каже Анатолій, вішенкою на торті цієї епохи став Порошенко. Просто офігенний бізнесмен, який став мільярдером, будучи президентом, але ж після правління якого ми всі якось так дивним чином опинилися в окопах, патріоти в тюрмах, а життя ще погіршило. І Анатолій справедливо припустив, враховуючи те, що сьогодні дуже великий запит у суспільства на моральних політиків, тобто тих, хто знає, вміє і може, я так це називаю, які всім своїм життям довели, що вони готові не продаватися, а використовувати важелі влади для того, щоб робити Україну успішною, а разом з нею і нас з вами. І тут би я хотів трохи розширити цей перелік середовищ і застережити, що нам не варто забувати ще про одне середовище, про яке забув сказати Анатолій Якименко. Це військове середовище. Народ просто в захваті від Зе Се У, і це правда, тому що Зе Се У – це ми з вами, це наші діти, які там зараз воюють. Батьки, брати, сестри і доньки. І воюють так, що друга по міці армія у світі просто не знає вже, куди забігати від Зе Се У. Стрічки соцмереж заповнені гаслами на кшталт «Залужний наш президент». І таке враження, що українці просто чекають дня перемоги, тому що хлопці прийдуть і порядок наведуть. От тільки я вам скажу, бо я маю моральне право говорити, це дуже небезпечно вважати, що хлопці прийдуть і порядок наведуть. Бо ми це вже проходили на виборах п'ятнадцятого року, коли до парламента пішли не ті, хто в тапках воював і зупиняв оцю російську орду, а ті, хто виглядував зі спин отих, хто в тапках воював, клав своє життя і здоров'я тільки заради одного зупинити всю рашистську наволоч. От саме ті, хто виглядали, і опинилися в Верховній Раді. І одразу ж на другий тиждень стали або звичайними рішалами, або звичайними гвинтами системи.
Проку від них для нас з вами взагалі не було ніякого. Вони жили для себе. Те ж саме зараз відбувається в Збройних силах України. Я, до речі, вчора чи позавчора опублікував на Цензорнет статтю з цього приводу. Це дуже знаково. Зараз командири підрозділів, бригад, батальйонів в своїй більшості призначаються за політичні доцільності. І це робиться свідомо для того, щоб пестувати майбутніх героїв. Вже зараз готуються списки до парламенту. І ми чуємо, як слуги народу вже відкрито говорять про те, що нам потрібні закриті списки. От саме для тих п'яти-семи осіб, які будуть значитися першими в списку, і готуються оці командири. Але ж командирами ставлять, як правило, безхребетних, неосвічених, моральних уродів, по вині яких гинуть наші бійці. Бо ці командири, знову ж таки, знаходяться за спинами цих бійців і десь там виглядають. Почитайте мою статтю, вона, підкреслюю, показова і, і реально підсвічує заполітизованість в деяких підрозділах Зе Се У. І це роблять регіональні клани, у яких дуже щільні стосунки з центральною владою в Києві, через яких вони і вирішують ці призначення. Так от задумайтесь, чи будуть працювати на вас оці хлопці, звичайно ж в лапках, яких приведуть до влади кримінальні клани, що підпорядковані українським олігархам. Я вже не кажу про оці гасла «Залужний наш президент». Після того, як він підтримав яйцепродажного міністра оборони і закон про збільшення покарання військовим, ну, я думаю, що там далеко від принциповості і далеко від готовності служити нам з вами. Я про це говорю, щоб ви всі зрозуміли, що не бізнесмени, не військові, не червоні директори не врятують Україну. Рятують Україну тільки моральні політики, тобто фахівці-патріоти, розумні, чесні, повторюю, у яких є історія життя, яку можна продивитися, просто зайшовши на його сторінку в Фейсбуці, де він був, що він робив, що писав, що говорив. І якщо серед цих людей будуть ті дівчата чи хлопці, які воювали, які мають фах, які є носіями проєктів, стратегій чи програм, то, звісно ж, вони мають отримати безпрецедентну підтримку від українців. І саме так буде.
Тому давайте не забувати про це середовище і відноситися до нього об'єктивно. І розуміти, що військові теж люди, і вони різні. Просто я дуже боюся, що система нас з військовим середовищем дуже легко обіграє. І ми знову в парламенті побачимо чергових берез, які будуть вирішувати свої питання. А тепер про наступне. Я про це писав і говорив, і я погоджуюсь і з Павлом, і з Анатолієм в тому, що у нас дійсно є в суспільстві попит на змістовних політиків. Тобто тих людей, які йдуть у владу, знаючи, для чого вони туди йдуть. Ці люди, якщо б у них була така можливість і вони потрапили до парламенту, вони б точно знали, що робити через годину, як, якою буде країна через тиждень, якою вона стане через півроку. І саме головне, ці люди мають бачення, тобто дорожню карту, куди нам йти. І зараз в умовах війни, в умовах, ну як би там хто не казав, а все ж таки свідомість нашого народу, вона стає зовсім іншою. Ми дорослішаємо, і деякі речі вже сприймаються не так, як вони сприймалися до лютого двадцять другого року. Тому, звісно, на бунтарів зі змістом буде попит. Але ж чи вдасться бунтарям зі змістом скористатися цим вікном можливостей? Чи вдасться їм організуватися і потрапити у владу? І тут я бачу для них велику небезпеку. Мені здається, у них взагалі нема шансів потрапити до парламенту. Так, вони можуть організуватися, вони можуть десь там збитися в якийсь неформальний орган, але ж за тих правил, які існують, вони приречені. Бо політична система України налаштована таким чином, щоб ніхто не мог потрапити туди без дозволу системи. Саме таким чином прописана Конституція України, виборче законодавство, і головне, в цьому виборчому законодавстві є ще закон про Це Ве Ка. Оці складові взагалі не залишають шансів. Отже, не змінивши правила гри, позасистемним політикам потрапити до влади і розпочати процес перезавантаження держави буде дуже-дуже складно. Це можна зробити за єдиною умовою, якщо змінити ці правила гри. Змінити на користь українського народу, створивши всі умови для того, щоб ці позасистемні політики змогли таки стати народними депутатами України.
І вже тут настає час випробувань саме для цих політиків, тому що вони мають висунути політичні вимоги до президента Зеленського як гаранта наших прав і свобод, внести зміни до Конституції України щодо наших виборчих прав, внести відповідні зміни до виборчого законодавства і провести безкомпромісну політичну люстрацію. Але ж висунути вимоги – це замало. Потрібно змусити Зеленського їх виконати. А для того оці бунтарі зі змістом мають очолити народний протест. І якщо Зеленський не почне змінювати виборче законодавство в тих нормах, які не стосуються поки що Конституції до Дня перемоги, ну тоді лідери, які стоять поза системою, повинні очолити народний протест одразу ж на другий день після Дня перемоги. І таки змусити Зеленського поламати свій парламент через коліна, як він це може, для того, щоб той виконав волю народу. Це буде екзамен не тільки для бунтарів зі змістом, а й для всіх нас, українців, для всього суспільства. Якщо ми його успішно здамо, то ми доведемо, що ми варті кращого життя. І от саме ефір Себастьяновича Якименка, на якому вони обговорювали такі дуже серйозні теми, свідчить про те, що в суспільстві розпочинається правильний дискурс про владу, про те, якою вона повинна бути. І я сподіваюся, дуже скоро ми почуємо розмову про те, як її передати з рук цих паразитів в руки народу. Передати так, щоб нас підтримало і міжнародне суспільство, і топові політики глобального рівня. Все це можливо і все це попереду. Чому я впевнений? Тому що вже сьогодні я спілкуюсь з деякими лідерами позапарламентських партій. Їх небагато, але ж вони вже говорять на ці теми. І я сподіваюся на те, що розговори невдовзі перетворяться на дії. Все йде до того, тому що у нас насправді немає іншого виходу, як створити всі умови для того, щоб суспільство, народ України не програли наступні вибори до парламенту і створили там свою монобільшість з моральних політиків, які знають, вміють і можуть. Я завжди говорю, думка матеріальна. Як думаємо, так і живемо. Зараз ми думаємо про повернення влади народу. Це означає, що саме так і буде. На цій оптимістичній ноті я закінчую.
Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково поділіться цим відео і поставте вподобаєчку. Війна продовжується, вона триває не тільки ззовні, а й всередині. І якщо разом, якщо з розумом, ми обов'язково переможемо. І там, і там. Я вас всіх поважаю. До побачення.